Привіт. В цьому випуску в мене з'явився компаньйон. І не аби хто, а сам Райан. Той, що Гослінг. Приємного перегляду. В когось бомбануло. Який бородатий симпатичний мужчина.
Посмотрите, пока не двигайтесь. Посмотрите, пока, может, есть хаб где-то рядом.
<laughs> На тобі.
От точки.
А на тобі.
Если нет, то сейчас подъедем поближе.
А на мені. Сходи, може, роздай фаєртіми, щоб хлопці могли позначати.
Да, сейчас, на секунду, добро.
Только мне не давай, плиз, я не так давно играю.
Самий відповідальний гравець на моїй пам'яті, який сказав, що він не так давно грає, не давайте мені фаєртіми.
Да.
В кущах один. Ну, але прикольно, мені подобається.
У вас на горі дохуя піхоти, обережно. Прям над вами, прям над вами. Одного забрав.
О, здорово.
На дороге, на дороге.
До побачення.
На моя мітка ровно там.
Він був за забором? Чи за будівлею?
За бревном. За бревном. Я висою мітку.
Вітаю всіх, хто загинув, але остальним соболезную.
Так все одно
Потужно.
Бляха, бачу, мразь.
Давай, тули, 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 тули.
Никто не вижу.
Так далеко з цього
Габариты большие. Ко мне.
Голова.
коліматора не попаду.
Вылазь, вылазь, он может попрыгать минимал.
Треба заднім ворожого вибити.
Он едет сейчас.
Бляха, до чого? О, бачу одного, ару.
Бачу.
Он
Блядь, я ще нікого не бачив.
может пробовать с машины догнать его. Давайте на машине. Кто умеет нормально водить?
Це все як.
Садитесь в машину.
Я на таку відстань, що з коліматора типа виніс.
Смотря зависит, клановик ты или нет.
Хоча я якось хуя ще нікого не бачив. І мене ото заїбашили. Непонятно звідки.
Я с кентами начинаю. Я зарезал.
Кстати, що цікаво, в всіх відосах, де я шутив про туза, ті відоси не набирали переглядів. Як ти думаєш, це
Ну да.
Че, все зомбировали, получается?
пов'язано з цим? Ну, мені здається, всі люблять шутки про туза.
Ютуб не любить.
Сенатор, перекинись к медику с Чарли и попробуй с ним законтролить эту часть горы. И, скорее всего,
Ну, типа,
Ого.
Нахуй тут башню розірвало.
Та я бачу.
Я тут вплотну був.
Це вже димить.
Забрать машину.
Димить.
Да похуй, заберите ее.
Завези той мрап на main відремонтуй.
Так давай я его добью.
Сели машину, народ. А,
Бля, стільки тему, що нічого не співав.
Я щось тільки що вообще охуєв від перформансу.
Блін, так подобається в ту вишку гранати закидувати з подствола. Ще кайф. Я себе тішу думкою, що там хтось є.
Беру.
О, здорово!
Я чую БМП перший.
Та я повертаю голову, тут в кущах повзе біля мене.
Беру.
Боже, братани. Бляха. Затрендівся, винесли. А він так ножки красиво розкинув.
Так, сели, приказываю садиться.
Охуєть.
Клас. Мені вже подобається. Бляха, то праворульна, бляха. О, які флешбеки з ЄТС, йопересете.
Беру.
Треба в ЄТС залетіти.
Я тут не
Тож би копнув.
Фонк.
Поехали вперед, парни, вперед, просто едем вперед. Нахуй эту точку. Приказ от ЦМД.
Ару. Бо тип собі порося понадував.
Мені подобається складно, як ти домінуєш і віддаєш накази.
Что?
Нічого, все добре.
Ну, поехали.
Так сів.
Остановись, остановись, у нас человек сзади инвалид вышел.
Не, біжить.
Так це інший вже.
Яке голова.
Що за олень?
Що не сів?
Да, блядь, хуй его знает, сука.
Я відпустив ручник, і оце вона почала котитися.
Бля, да ми чому поїхали? Типа не взяли. Ахуєть. З вітряком.
Я не знаю, типу, чим ви думали, що мене за руль пустили.
Беру. Бля, що мене труп немає? Що я медик?
Ти не медик, ти пі. Зараз так епічно ми такі три хаммера так по оцій такій серпантинній дорозі горами їдемо. Я ніхера не чую, що там белькочеш.
Там же сверху можно поставить.
Підкрути мене.
Я знаю.
Собі зараз соски підкручу. Йопересете.
Я вже і так кричу.
Тут, походу, засада якась. Да, засада.
Я би вас попробував підняти, але прострелюється.
Давай переїдемо.
Наші хочуть звідси линяти. Я навпаки тут по горах хочу побігати, поміситися.
Медик, медик, я сейчас возьму хаммер, подъедем к тебе, сядешь быстро.
Плюс.
Хтось.
Уезжайте, уезжайте.
Все, едь, едь.
Ходу, ходу, ходу.
Вот там тогда
Живи, живи.
Іди отсюда, не воняй. Бляха, у нас такий тут епік.
Так ви ж здохли,
Вижили. О, тут кидайте і все.
Окей.
Ну, чудово. Так, дівчата, стаємо по раліку. Давайте, може, пішкарусом до них підійдемо це потихенькому.
Давайте тогда пешкарусом по горам пойдем.
Бляха, я більший складний, ніж наш складний.
Двоє то на хаммері, на пулеметчики, і вони б на себе забайтили. Типу,
Дуже близько, прямо перед нами, прямо перед нами. Бачу одного.
Трубу, трубу.
Их, это их верт, это их верт, это их верт.
Мінус два.
Хто це, хто це?
Вот тут можешь его повернуть, тут высадить нас. Спасибо.
Я вже починаю. Йоперний театр. Пацани, лежіть, попробуй підняти. Я тільки висадився з хаммера, нас тут з РПГ прийняли. Добре, що я встиг відбігти.
Красавчик, брат, красавчик.
Просто главное, чтобы тикетов сейчас хватило на это все.
Я снайпера взяв. Хай ви зараз клоуни поставите хоч щось.
Не на одну мину.
Хуй его поймешь. Это скорее всего, что...
В смислі? Прикинь, в снайпера нема снапи.
Що, блядь?
У мене пістолет тільки.
Що, блядь?
Не видали.
Це що за батьківщина?
Капець, мене не вважають. Да, нема. Трешня. Що це таке? Йоперний тя. Мене вже гранатами закидують, я ледь вижив. На тобі! Прямо в пулеметне гніздо з подствола.
Давайте їбати.
На тобі! На тобі!
Карта.
Ну що, сподобалася компанія? Мені теж ні. Дякую, пацани, за перегляд. Підписуємось, коментуємо і ставимо лайк. Побачимося.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.